Друзі, всім привіт! Часто наші підписники задають питання, що ви готуєте з бататом. Сьогодні розкажемо дуже класний рецепт. Це ферментований батат. Що ми використовуємо? Батат двох сортів, оранжевий і білий. Нарізали тоненькими скибками, червона цибулька, перець морожений і стрілка чеснику. Все гарненько накришили, перемішали і викладаємо в баночку. Готуємо розсол. Розсол на пів літра води, столова ложка без горки солі. Перемішали, виклали в баночки, і якщо маєте камінчики з моря, то можна покласти зверху, бо треба, щоб батат і інші овочі не виступали з розсолу. Все приготування для ферментації. От виходить така чудова, різнокольорова баночка з бататом та іншими овочами. І це дає можливість їсти білі сорта, такі як вінницький рожевий, ну, без приготування, без термічної обробки. Тільки, тільки ферментація. Три дні стоїть в теплі, і після цього переносимо в холодильник, в холодне місце. Все. Ферментований батат готовий. Раджу спробувати, дуже цікавий на смак, смачний, хрусткий. Вам сподобається. Всього вам найкращого, будьте здорові. До побачення.